Так чипсы надо выставить.
Де це?
Жрет, там вона сама жрет, хватає.
Юнга, може, тобі ще півка налить? Ти подиви. А я що буду їсти?
Чипси з пивом.
Нормально. Чіпси у нас з крабом. Юнга, а ну, в кадр. Чи ще чіпси? Ну, це ужас. Це просто, ну, Юнга, це тебе прокормить попробуй. Чіпси дорого, дороже, ніж корм.